Привіт! Мене звати Наталка. Подивись, який я маю гарний великий будинок. А ще в мене ростуть чудові квіти. І полюбляю я випасати свою гарнесеньку курочку. Але одного разу сталася біда. Моя курочка від мене втекла. Шукала я її, шукала, не змогла знайти. Але потім я зрозуміла, для того, щоб моя курочка завжди була у загорожі, їй потрібно збудувати кольоровий парканчик. Тоді завжди вона буде у дворі. Я хочу, щоб ти мені допоміг. Давай побудуємо разом різнокольоровий парканчик. Будувати парканчик я буду з кольорових дерев'яних паличок Кюзенера. Ти можеш взяти конструктор, вушні палички, губки для посуди, будь-що, що тобі до вподоби. Ось такий парканчик вийшов у мене. Тепер моя курочка буде завжди у загорожі. Дякую тобі, друже, що допоміг мені. Будуй свій парканчик для своєї курочки або півника, або песика. До побачення!